Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Фільм «двадцять днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова отримав Оскар як найкращий повнометражний документальний фільм. Це перший Оскар в історії України. Про це сьогодні і будемо говорити у студії з режисером та головою Волинської кінокомісії Сергієм Шараєвським. Вітаю, Сергію! Ну от, власне, давай поговоримо коротко про підсумки Оскару саме для України, адже Україна здобула перший свій Оскар за повнометражну документальну стрічку «двадцять днів у Маріуполі». От, власне, що взагалі для нас означає, що ця стрічка здобула ось Оскар?
Ну, Оскар – це є показовий кінофестиваль, це ну, топовий кінофестиваль, можна до нього по-різному мати різне ставлення, але все ж таки це вважається ну, найбільше визнання в історії будь-якого кіношника, там, актора, режисера, це, це є найбільше визнання. Думаю, що, мабуть, повторю думки багатьох, хто вже висловлювались на цю тему, що Оскар – це, мабуть, одне з найбільших натхнень для України. Фільм, який здобув Оскара, він надихне інших кіношників, наших режисерів, продюсерів працювати і створювати фільми, тому що та планка, яку не можна було досягнути, вона тепер подолана. Ну, ми повинні розуміти, що українці здобували премію «Оскар», правда, не, не за фільми, а і, і не українці, які живуть в Україні. Тобто наші емігранти, які, наприклад, виробляють кінотехніку, вони теж мали Оскара за, за, за їхні винаходи, за їхнє обладнання, яке, ну, вважається найкраще в світі. Це зробили українці.
Ось ти, до речі, за це згадав, тож нещодавно були новини про те, що «Дюна два», яка зараз ще досі йде в прокаті, це надзвичайно масштабний блокбастер, і він був знятий на українські кінокамери.
Техніка – одна із провідних компаній, яка робить ексклюзивну техніку під проекти. Це якраз засновано українцями, і е, українці за це отримали Оскара. Але якщо повертатися саме до фільмів, то так, декілька фільмів номінувалися на премію «Оскар», деякі відразу не брали, деякі проходили в шорт-листи і вони не перемагали. Наприклад, минулого року теж був український фільм, але він не, не переміг. А цього року ця планка була подолана. Оскар сам по собі, ну, це більше, ніж про кіно. Так як ми часто люблять говорити, там, спорт вне політики чи там іскусство вне політики, то ми розуміємо, що все в політиці. І кіно в політиці, і ми в цьому світі нікуди не дінемося від політики. Тому Оскар, як би, ну, не хотілося б, але він не є нейтральним. Все одно це Показує певні тенденції, певні погляди самих кінокритиків, самих членів журі, кіноакадемії. І те, що Україна цього року здобула перемогу, так, оцінюється мистецтво, але все одно подивитись навіть на всі фільми, які оцінювалися, всі фільми були антивоєнні. Ну, от Оппенгеймер взяти, да, фільм проти <laughs> ядерної війни, який здобув найбільше перемог. Там, наш фільм український, це фільм, це фільм проти війни, фільм, який засуджує війну, засуджує агресію. Тому ця тенденція світова, вона відобразилася в кінематографі, відповідно відобразилася і у вподобаннях кіноакадемії тих людей, які оцінювали. Мені дуже приємно, що український фільм здобув цю премію. Це дійсно честь і це більше того, це є можливість на нас почути. Знову ж таки, два роки війни, дуже багато світ говорив про Україну. І, ну, зазвичай завжди в інформаційному полі відбувається, що коли багато говориш, всім набридає, і люди шукають інші теми.
Просідання потім іде.
Просідає так.
От, власне ж так було, коли...
Там з'явився Ізраїль, потім про нього почали говорити, і вже забули, там, ну, все інше.
Так, так.
Але ж війни тривають, конфлікти збройні не, не закінчуються.
От, власне, ми немало чули дійсно останнім часом про те, що ну, українці, дехто з українців вважає, що дійсно від України тема в західних ЗМІ трошечки відійшла. Так, не дивлячись на те, що є розділи на сайтах ЗМІ, там окремі війна в Україні, але все ж якийсь певний період складалось враження, що тема як Ізраїля, так і, можливо, те, що США почали операцію проти хуситів, більш перейняло на себе увагу. І те, що допомога зменшилась, і, власне, зараз же ж в Конгресі точаться ці спори. І от, власне, ти, ви вважаєте, що ось ця ситуація, що знову ось о, тема, тема про війну, саме про те, як Росія вторглась в Україну, про цей момент, що це приверне нову хвилю уваги і саме, можливо, серед звичайних глядачів, а саме не серед кінокритиків чи кіноакадемії?
Однозначно це приверне увагу, тому що, ну, все ж таки це Оскар, це топ-подія, про яку будуть писати, і це не тільки таблоїди будуть писати, це будуть писати, ну, всі видання цього світу, будуть говорити про переможців і будуть в тому числі говорити про е, український фільм і про промову українського режисера на е, врученні Оскара. Е, зараз світ дуже швидко все передає в соціальні мережі, і я впевнений, що це відео, ця промова, вона розлетиться в Тіктоці, там, в нарізках різного роду і буде дуже популярною.
Ну, це була дуже потужна промова, насправді.
Е, да, це, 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 це буде, да, промова потужна, і воно дійсно буде відбуватися так. І е, автори фільму, вони його показували в багатьох вже майданчиках, і саме для, е, ну, і в ООН був показ там, і, ну, для таких людей, які приймають певні рішення, цей фільм змогли показати, і Він був у нас в прокаті в Україні, але, думаю, зараз буде друга хвиля прокату. Більш ніж певно, що він буде також в світовому прокаті. Хоча це документальне кіно, не ігрове, яке, ну, зазвичай там воно не збирає великі каси, але, ну, все ж таки оскароносний фільм будуть дивитися обов'язково. І це, це допоможе нам донести ту інформацію, яку ми хочемо донести. Автори фільму заклали е, певну думку, вони заклали і показали, да, чорне-біле, показали, хто агресор, хто жертва. І думаю, це буде йти як такий хороший удар е, точечною ракетою, да, е, між тією всією пропагандою, яку Росія постійно закидає, там фейки, все інше.
По міжнародній репутації.
Тому це буде дуже хороший постріл.
Ну, крім того, я так думаю, кадри, які там продемонстровані, можуть бути, служити додатковим якби фактами і аргументами в міжнародному трибуналі.
Ну, само собою, ну, ми повинні, ну, не повинні недооцінити значимість фільму цього. І значимість взагалі теми, і події, що відбулося, і самого нагородження. Я думаю, що фільм, ну, він допоможе, якусь частинку роботи він зробить. Робота, яка буде на користь Україні. Однозначно це відбудеться.
Проте не оминулось все ж без певного скандалу на цьому тлі. Я зроблю одну ремарку. Я не бачив «Оскар» в цілий випуск, я дивився нарізки, які викидали на офіційних площадках. «Оскар» офіційні канали виробив міні-ролики, так, з різними нагородами. От мені, до речі, що дуже дивно було, коли він говорив цю промову і коли всі слухали, затаїв подих, от, власне, після закінчення промови показали кадр залу, де мені здалось, саме з того кадру половина людей, які там сиділи, вони просто не розуміли, що відбувається, що вони були взагалі не в темі. От, ви не бачили цих роликів? От, чи тільки в мене стало?
Ну, я дивлюсь, я не, не звернув увагу саме на реакцію глядачів. Мені цікавіше було почути якби промову. Ну, можливо, ми повинні розуміти, знову ж таки, що Оскар – це є, крім мистецької, все одно це є соціально-політична нагорода. І Оскар – це є віддзеркалення тенденцій, подій, які відбуваються в світі. Крім того, люди, які беру, беруть участь в голосуванні, вони знаходяться теж під певним тиском, під певним суспільним тиском, під певним політичним тиском, да, і це щось впливає на їхнє рішення стосовно нагороди. Тому що, ну, людина, вона ніколи не може бути неупереджена, вона все одно чимось упереджена, там, чи своїм світоглядом, чи, можливо, там хтось натиснув, хтось щось сказав, неважливо.
Емоціями, логікою, так.
Але от відбулося, що відбулося, і вже інше питання, що люди, які організовували саму церемонію, люди, які потім робили нарізку, трансляцію, вони теж чимось керувалися, коли робили те чи інше. Е- І да, от якраз в скорочену версію цього року не попала промова і взагалі, ну, вручення за номінацію «Документальне кіно» не попало в скорочену версію.
Ну, гаразд, давай. От, про скорочену.
Тому наше Суспільне, яке транслювало в Україні Оскар, була, ну, є офіційним якби транслятором кіноцеремонії, то вони звернули увагу на це і вони вже написали там ноту протесту. І їм прийшла відповідь, ну, що просто часу не вистачило і тому урізали все, що, ну, розуміємо, це <laughs> ніби як чиновницька відмазка просто.
Але їм більш того прислали... Да, але їм же ж прислали для трансляції повну версію взамін.
Ну, так, але повна версія, це ж багато годин, ніхто ж не буде дивитись там повну версію Оскара.
Ну от мені просто цікаво така ситуація, от дійсно, от ви згадали, що Оскар, да, там нічого не відбувається без причини. Там все має під, якась, під собою якісь мотиви, так, щось чимось керується. І ось, відповідно, минулого року документальну стрічку виграла стрічка «Навальний».
Так.
І з міжнародної версії не вирізали саме цю нагороду, вона залишилась, а при тому, що тут потужна тема, важка тема, тема, безумовно, яка стоїть дуже важлива, дуже важлива, зокрема, навіть в політичному житті США, якщо взяти, що зараз відбувається, в тому ж самому Конгресі, скільки разів ми вертались, це тема, яка на слуху.
Саме, саме так.
Ну, чомусь в міжнародній вер-, а, показували в ООН, як ви згадували, так, показували в інших інституціях, но в міжнародній версії вирізали. От, на вашу думку, це просто людина монтує там, яку вирізаємо сцену, та виріжемо цю, ці там мало кому просто цікава сама номінація, не говоримо зараз в контексті фільму, так? Чи це було намірено, аби якось, як би це не звучало цинічно, не вносити якби якийсь негатив, негатив, да, в, в цю нагороду?
Смуту чи проігнорувати тему. Ну, думаю, що тут немає <laughs> однозначної відповіді, ніхто не знає, що відбулося, крім тих людей, які прийняли рішення не вставляти цю частинку. І да, чому виникло обурення? Тому що е, минулого року фільм «Навальний», так, про хороших русських, він, е, його показали, отримали статуетку, і він був в ефірі, навіть в скороченій версії. А цього року український фільм, який показує звірство росіян, е, ну, його немає. Звісно, це може бути банально, коли там хтось монтував і над його вухом стояв його начальник і сказав, ну, давай скорочуй, виріж це. Ну, ми можемо розглядати такий варіант, але, е, мабуть, все-таки мало ймовірно, тому що навряд чи це приймається рішення, ну, таким чином. Думаю, що це було, ну, навмисно зроблено, звісно ж.
Тим паче, якщо взяти... Так.
Що це, ну, які мотиви ми не знаємо до кінця, що саме, чому саме так зробили, але, ну, да, звісно, це було свідомо вирізано.
Тим паче, якщо повернутися до промови і її послухати, там немає якихось от прям меседжів, які, наприклад, дехто любить цензурувати.
Ну,
Там меседжі доволі чіткі і прямі.
дивися, фільм «Оппенгеймер», він же зайняв дуже багато номінацій.
Так. Він сім нагород з одинадцяти номінацій, так.
Це виходить, що в скороченій версії, да, декілька разів показали, по суті, одне те саме, одно, один той самий фільм, та сама, ну, нагорода.
Так.
Е, зрозуміло, ну це ж залишили.
А людина що сказала? Людина сказала, що я б воліла не отримувати цю нагороду, щоб не мати можливості зняти цей фільм, враховуючи, про які він події.
Правда? Так.
Тобто я вважаю, що цей меседж був доволі доречний, він не ніс в собі якісь там заклики до агресії чи заклики до чогось.
Так, це сильна промова, дійсно.
Гаразд, а ви неодноразово згадали, що от фільм йде в прокаті, фільм показували в міжнародних інституціях, але ось що цікавить, а взагалі, а от жанр документальних фільмів, наскільки він популярний, наскільки він розвинений взагалі?
Ну, загалом він дуже розвинений. На рахунок популярності, то, мабуть, документальне кіно більше популяризує телебачення.
Або стрімінги, бо я знаю тільки Netflix, бі бі сі, там такого плану.
Тому що, так, стрімінги, телебачення, так. Так, але дуже добре заходить якраз телеформат. І, ну, ми ж дивимося дуже багато документальних передач. Насправді, просто ми його не називаємо документальне кіно, але ми дивимося масу фільмів, передач, програм, які є документальними по своїй суті, і ми, ну, нормально до цього ставимося. Ми любимо розслідування, ми любимо якісь там загадки. Є цілі телеканали, які складаються, ну, виключно з документалістики, там, ну, світового рівня, там канал History чи National Geographic. По суті, це ж все документальне кіно. Все, все зафільмовано, що відбувається в реальному житті без акторів. Тому ми, як глядачі, ми звикли до цього кіно. Просто що не завжди в глядача є сила піти в кінотеатр і заплатити гроші для того, щоб подивитися реалії життя. Бо реалії нас оточують. Щоб дивитися, ну, документальне кіно, воно все ж таки в більшості, чи, можливо, так асоціативно, воно несе якийсь, ну, такий посил все ж таки негативний або про негатив. Ну, воно може в, да, в кінці сказати, да, там не розважальний, ну, є, є різні фільми, да, є різного роду фільми документальні, але все ж таки мається на увазі, що є якась проблема, і про цю проблему кіно.
Я би, напевно, сказав, що він не розважальний, він більше інформаційно наповнений. Да.
Є щось погане, що відбулося, і от, ну, документальне кіно, воно, ну, не стільки про любов, <laughs> як про біду. Да, якщо ігрове кіно, ми навіть цілі жанри маємо, там, які про любов, то документальному кіно тут все складніше, бо це про наше життя. А життя, воно не, не таке яскраве. І е, нам не цікаво дивитися людину, в якої все добре. Ну, бо там навіть драматургічно не буде ніякого конфлікту, ну, не буде ніяких проблем, ми не захочемо дивитися. Ми дивимося на щось, що є погане. Іншого, інша сторона – це те, що на тему війни вже вийшло дуже багато фільмів. Щось добре, щось не дуже добре, щось якісне, щось неякісне, щось те, що нам сподобається, щось те, що, ну, буде нам, скажімо, дисонувати з нашим якимось світоглядом чи нашими почуттями. Тому йти на документальне кіно – це завжди такий ризик, що ти будеш поранений.
Поранений побаченим. І так, морально, обов'язково.
Морально.
Після документального кіно людина буде трішки зранена, тому що там буде гостра тема якась, об яку вона обов'язково поріжеться. І тому, ну, не завжди хочеться. Воно взагалі у нас така тенденція в Україні, що люди йдуть більш на розважальне і там на кінокомедії, в кінотеатр, ну, бо життя у нас таке не дуже солодке. А в Америці навпаки люблять хорори. Тому там документальне кіно, ну, краще дивляться, ніж наші. У нас просто є маса розслідувань, наприклад, да, від журналістів. У нас документальне кіно постійно в житті відбувається. Тому в кінотеатрі хочеться розважально.
Це у нас в форматі Ютуба люди звикають.
Да. Але все ж таки люди дивляться. Так, стрімінгові платформи, телебачення, воно допомагає. Кінотеатри, ну трішки. От двадцять днів в Маріуполі вони мали прокат в кінотеатрі. Думаю, зараз буде повторний, да, буде повторний прокат, звісно.
Вони зараз відновлений прокат мають в деяких містах України, не у всіх, але є так.
Звісно. Е, звісно, прокат документальне кіно не збере таку касу, там, як ігрове кіно збирає. Хоча те, що я читав, що вже півмільйона було зібрано.
Але це, напевно, більше тема не історія не про гроші, а саме про масовий розголос, коли ти йдеш по вулиці, о, іде фільм двадцять днів в Маріуполі, і це вже якийсь...
Звісно, звісно, само собою. А документальне кіно, ну, в нас в Україні, принаймні, воно не заробляє кошти, воно не може, воно дотаційне завжди. Це вкладання інвестицій. І навіть в Америці, я спілкувався з людьми, які, ну, в документалістиці, то, ну, зрідка, зрідка воно е, заробляє. Дуже часто режисери, які вже топові, які мають, ну, достатньо е, грошей не заробили на ігровому кіно, вони роблять для душі, для себе е, документальне, щоб просто передати якусь ідею. От висловити те, що вони хочуть висловити. Оце тоді...
Ну, або, або роблять фільм на реальних подіях, ніби як, де трішки художнього напилення додають.
Так, так. І... Да, ну, там є шанс заробити гроші, а от документальне кіно там мало шансів заробити. Але документальне кіно – це про ідею. Це про якесь певне послання, меседж, який, ну, доноситься глядачу, і воно впливає е, сильно, тому що це, ну, це реалія, бо це правда. Це те, що там, ну, в житті відбулося.
От, власне, знову ж таки, повертаючись до тези на початку, що це визнання, яке дає новий поштовх, так, яке так чи інакше привертає увагу і, можливо, навіть е- надихне когось. Це про надихання, так, здається, якщо не помиляюсь, дослівна цитата.
Так, так.
От, власне, цікаво е- почути вашу думку як режисера, а от на які теми ви б хотіли бачити, щоб зараз це надихнуло, на які теми документальні фільми, які б знімала Україна для саме західного суспільства про Україну?
Взагалі документалістика, вона живе тим, що відбувається от навколо. Да, є е, такі кричущі теми, да, ну, популярне, можливо, не гарне слово, але от те, що відбувається, там війна в Україні, це те, що відбувається, чи там голод в Африці, і тому про це є кіно, про це знімається кіно. А є теми, які не такі помітні, які там більш приховані. Якась там ситуація, наприклад, там в умовному психіатричному диспансері, да, про що мало хто знає, що там відбувається. І документалістика часом таким теж може, ну, скажімо так, живитися і створити тему, створити кіно. Для Заходу, ну, знову ж таки, ми Заходу передамо те послання, яке в нас найбільш болюче. Це те, що в нас йде війна. Це теж різноманітна тема, тому що страждають різні люди, і навіть не люди, тварини страждають. І тому про все це можна, ну, можемо знімати. Архітектура страждає, ну, людське життя, там, цивільні, військові, діти, дорослі, пенсіонери, там, люди, які не можуть там, про себе потурбуватися, люди, які там, ну, топові. Тобто всі страждають. І от кожна ця категорія, вона може стати основою для документального фільму. І ми бачимо фільми про дітей, наприклад, які осиротіли в війні. Ми бачимо фільми, там, наприклад, про президента документальний. І одне і інше це складає такий загальний пазл нашої війни. Тому поки триває війна, ми не зможемо відійти від цієї теми, бо ми не можемо, ми не маємо права відходити від неї. Ми повинні постійно от таким способом передавати Заходу послання, що в нас йде війна, і ви повинні теж консолідувати, щоб допомогти нам її зупинити. Тому що тут не лише, це ж не про війну, як щось таке віртуальне, нейтральне явище. Да? Це війна, це мається на увазі агресор, який веде проти нас, ну, терор, агресію і хоче нас знищити. Тому тут мусимо зупинити агресора.
Мені, власне, видається, можливо, була би цікава тема, враховуючи, що не так давно вийшло псевдоісторично, псевдодокументальний фільм про Рюрікових, <laughs> де, де Путін намагався розповісти, в чому ж тут загвоздка, чому він почав цю війну, про якісь історичні паралелі, про які ніхто взагалі не розуміє.
Угу. Ну, крім його хворої фантазії, звісно ж.
Так, так, мені видається, що було б, напевно, цікаво робити ось такі фільми, саме доносити історичні паралелі, чому Україна не Росія, чому Україна має право на незалежність, чому Україна – це окрема країна і чому в Україні своя історія і своя культура. Щоб коли там умовно середньостатистичний мешканець чи Є С, чи С Ш А дивиться, щоб як колись були, які колись були стереотипи там, звідки ти там, Ukraine, а, біля Росії, біля Росії. Щоб зараз було розуміння ще більше, чому Україна не Росія і чому історично навіть не можна вважати те, що ми перебували в С С С Р як в одному союзі, що це все одно не було як одна країна.
Звісно. Я думаю, ми зріємо до цього, тому що історичне кіно – це поки що е, націлене на внутрішнього глядача, бо в нас самих проблема з самоідентифікацією, розумінням історії. Ну, я працюю, зокрема, якраз в історичному, неігровому кіно, і воно, мабуть, має більш просвітницький напрямок, ніж просто там фільм документальний, інформаційний. Це, це просвітництво. Ми хочемо змінити думку, точку зору нашого глядача, показати їм дійсно, якою була історія, а не яка, а не та, яка в них в голові там ще з радянських підручників. Тому сьогодні дуже багато от вже в YouTube-каналів, блогерів, які займаються дослідженням історії. Навіть на одну ту саму тему можна знайти різні повідомлення, різні, скажімо так, міні-передачі від наших, ну, ютубовських блогерів. Але потрошку воно заходить теж, ну, скажімо, в кіно, в телебачення. І телебачення, наприклад, вже давно знімало цю тему. І документальні фільми про, про Україну, про наш код нації, Д Н К нації, ці терміни ми знаємо. Чому? Тому що є такі фільми, є такі програми, досить непогані. Е, але вони поки що для внутрішнього глядача. Проблема в тому, що е, глядач за кордоном е, не дуже сильно цікавиться історією України. Взагалі люди, ну, скажімо так, е, мало цікавляться історією. Е, Якщо брати американського глядача, то вони взагалі не люблять історію. Але це теж, теж виховується, і американці знімають круті фільми історичні, і які збирають каси і тому подібне. І колись Мел Гібсон, коли робив фільм «Хоробре серце», американець, який робив фільм про Шотландію. Та, і був дуже, ну він взагалі такий ризиковий хлопець, в нього кожен проект – це ризик. Він дуже сильно ризикував, чи захочуть американці заплатити доларом за перегляд цього фільму, чи проголосують вони за рейтинг цього фільму.
Про шотландців.
Так, так, фільм... Тут американську історію не дуже не хочуть дивитися, а це історія якоїсь там Шотландії, більшість не знає навіть на карті, де вона знаходиться і в якій точці світу.
Можливо, їх об'єднала оця позиція війни з Англією, яка колись була як і, як і в Америці, так і в Шотландії.
Та, ну, так, але це, це такі дуже... <laughs> Але він, він спробував, він ризикнув і він переміг. І він дав, да, він дав поштовх.
Він взяв Оскар за кращий фільм.
І почали знімати історичне кіно. Виходить фільм «Наполеон» про Францію, да, і ну, його дивляться в Америці теж. Тобто е, світ теж виховався і підходить до того, щоб цікавитись не тільки своєю країною, да, не тільки тим, що зараз відбувається, і там, що в тебе на столі, чи там в твоєму споживчому кошику, а тим, що було колись, і як воно впливає на сьогоднішні події. І тому я думаю, що коли Україна почне знімати такі історичні фільми, ну, документальні зняти легше, дешевше, так, і зможе це проштовхнути західному глядачу, це буде теж великий плюс В розумінні того, хто ми такі. Да, що Україна – це не Росія.
Ну от, власне, якщо подивитись, технічно, згадати, що в серпні вийшов в прокат фільм «Довбуш», якщо подивитись, це вже рівень міжнародний, технічно, принаймні картинка, як фільм знятий.
Так, так.
Я думаю, що в нас є перспективи зняти фільм для західного прокату такого рівня, тільки про Україну, так само про Україну.
Є, ну, як би не було, але війна відкрила нам певні двері можливостей. Якщо раніше Росія маніпулю... монополізувала всі ті вікна можливостей, да, у нас погляд був тільки на схід обернений. Кінематографічний погляд тільки на світ, на схід, тому що там гроші були, в нас були всі таланти, але там були великі гроші. Тому їхні продюсери знімали силами українців кіно про Росію або, або про дружбу народів. Е, о, де хохол завжди є, який любить горілку, сало, завжди жадний там, і, і хитрий. Ну, це така типова картинка була. То коли е, повністю вже на кінець, не тільки е, ну, фактично, але й в головах українців закрилось це вікно можливостей стосовно Росії, то е, ну, ми зуміли переключитися на Захід, і Захід теж відкрив для нас оце вже своє вікно можливостей. Те саме, що Netflix, е, скажімо так, ну, є Netflix Україна, так? Netflix звернув увагу на українське кіно. Netflix навіть брав участь в фінансуванні українських проєктів. Те, що там Оскар Україна здобула, те, що на міжнародних конкурсах багато українських фільмів вже засвітилося і вони там є. В прокаті за кордоном виходять українські фільми, в копродакшн відбувається постійно, його буде більше і більше теж. Це все теж дуже важливо, вагомо, і воно переорієнтує всю сферу кіно. З часом, да, не так швидко, бо ми, ми просіли е, за те, що в нас, ну, скажімо так, завжди ми орієнтувалися на Росію, то ми просіли в своїх власних можливостях. Ми робили для них кіно, а тепер час робити для себе і вже не тільки для себе. Вже треба робити кіно для Заходу.
Наостанок, п'ять українських фільмів за останні два роки, що вийшли, які би ти порадив подивитися.
Ой, складне питання, завжди не люблю таке. <laughs> Дуже просто назву з того, що я дивився, мабуть, і тому, тому порекомендую. Мені сподобався фільм «Памфір», тому я його рекомендую подивитися. Звісно, фільм «Довбуш», це вже таке, як, мабуть, трішки розважальне кіно, хоча теж, ну, серйозна тема піднімається історії нашої. Я рекомендую фільм, ну, «Люксембург, Люксембург», теж, теж хороше кіно, якісне. Хороший фільм «Мій карпатський дідусь», це з того останнього, що дивився. Як не дивно, він мене, ну, теж дуже вразив саме грою головних акторів.
Наш Бенюк, ну, просто, просто прекрасно. Мені здається, що це, мабуть, одна з його таких, ну, найкращих ролей, де він найкраще себе е, от, реалізував. І, і ще п'ятий фільм, так треба. <laughs>
Можемо зробити топ чотири.
топ чотири, ну, це, це, да, да, ні, п'ятий, звісно, якийсь мій фільм, щоб подивилися.
А п'ятий нехай кожен обере для себе сам.
Це, <laughs> наприклад, про реформацію там, чи про УПА, які ми знімали. Да, ну,
Я, до речі, дивився, цікава документальна стрічка.
да, ну, так, ми теж стараємося, хоч ми з Волині, з Луцька, які десь там за Рівнем, як зазвичай, ну, скрізь в Україні, в Луцькій області живемо, то все одно ми тут теж знімаємо кіно і, <laughs> думаю, досить непоганого рівня.
До речі, для глядачів, які хочуть подивитись фільм «двадцять днів у Маріуполі», це неофіційна інформація, але за даними ЗМІ, цей фільм буде доступний на українських стрімінгових платформах десь в кінці березня. Я сподіваюся, що тоді це буде доступне кожному, да, українцю до перегляду.
Трейлери вже є, я заходив на...
Дякую за розмову. Слава зе ес у, слава Україні!
Дякую. Слава Україні, героям слава!
А я нагадую, з нами у студії був режисер та голова Волинської кінокомісії Сергій Шараєвський. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!